Вітаю, друзі! Ти егоїст чи ти егоїстка? Певно, кожен або майже кожен з вас це чув у своєму житті. А що таке поняття егоїзм і егоцентризм? <clears throat> Чому сьогодні я вирішила поговорити на цю тему? Тому що на цьому тижні з моїм колегою ми спілкувалися і виявилося, що майже ніхто не розуміє, в чому різниця між цими двома поняттями, і слово егоїст, поняття егоїст дещо демонізують. Так от, хто така людина-егоїст? Людина, яка егоїстична, вона знає, чого вона хоче, вона обирає краще, що є для неї, але при цьому не порушуючи якісь кордони, почуття, не зневажаючи інших людей. Тобто це є таке здорове почуття самоповаги. Людина, яка не є егоїстом, вона дозволяє порушувати її кордони, їй можна подзвонити о 3-й годині ночі і сказати: піди погуляй з моєю собачкою, тому що мені ліньки або в мене дощ. І вона не зможе вам відмовити. Ну, я дещо утрую, але я просто хочу вам показати, хто така людина, яка не розуміє, які її власні особистісні межі та кордони. Людина-егоїст, вона не дозволяє собою маніпулювати, вона не хоче маніпулювати іншими людьми. Це здоровий егоїзм. Що ж таке егоцентризм, яке це поняття насправді більш широко можна розуміти, але його дуже-дуже рідко вживають. Егоцентризм – це поняття, яке в собі має те, що людина має свою особисту думку, але іншу думку вона просто не сприймає. Цей феномен відкрив Жан Піаже, швейцарський філософ та психолог, коли проводив такий цікавий експеримент перед маленькою дитиною. Він поставив макети трьох гор і попросив подивитися на цю дитину, що вона бачить перед собою. Дитина, звичайно, розказала, що вона бачить перед собою. Потім він посадив цю ж саму дитину за ці макети і попросив сказати, що вона бачить. Дитина теж сказала. Потім він посадив дитину перед горами, а за гори посадив за макет куклу, ляльку. І спитав, що може бачити лялька? Дитина не змогла відповісти, що може бачити лялька. Це він повторював декілька разів у декількох варіаціях і дійшов до такої думки, що дитина просто не розуміє, що хтось може бачити щось інше, ніж бачить вона. Тобто егоцентризм, це дещо така інфантильна частина нашої психіки. Егоїзм – це, знаєте, як нібито егоцентризм 2.0. Тобто більш розвинений, більш адаптований, більш здоровий егоцентризм. Звичайно, егоцентризм, він потрібен дитині, він дещо потрібен підлітку, тому що коли підліток намагається зрозуміти, хто він у цьому житті, що він у цьому житті.
І навіть у нас, у дорослих людей, дуже часто якісь наші частини мають егоцентричні сприйняття. Ми думаємо, що всі розуміють те, що розуміємо ми. Таке буває часто. Я думаю, ви часто зустрічаєте таке у компаніях, коли людина не сприймає іншої думки, а сприймає тільки свою думку і нічого не хоче з цим робити. Тобто, якщо підвести риску під цим всім, то егоїст – це людина достатньо здорова, вона знає, чого вона хоче, для чого вона це хоче. Тобто я роблю щось, тому що я знаю, що це буде краще для мене, але при цьому я поважаю інших людей і не хочу цим зробити їм гірше. Це є здорова частина, здорова психіка людини. Егоцентризм може, до речі, бути проявом деяких психологічних відхилень та захворювань навіть. Шизофренія, нарцисичний розлад особистості також мають егоцентризм у своїй основі. Тому зараз, коли я це все вам розповіла, можливо, ви можете зрозуміти, чи ви егоїст, чи ви егоцентризм. І якщо хтось наступного разу вам скаже «ти егоїст», це не буде для вас так образливо, тому що в нашому дитинстві і наші партнери, а під партнерами я розумію не тільки наших чоловіків та коханих, а й всі, з ким ми взаємодіємо, часто можуть маніпулювати нами, нашим почуттям провини та совісті, щоб примусити нас зробити те, що ми не хочемо, обізвавши нас егоїстом. Якщо це відео вам було корисне, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші питання, тому що попереду багато чого цікавого. Якщо ви цього не зробите, ви просто цього не побачите. До нових зустрічей, пока!